А зараз заходимо всередину, овочі, фрукти, шоурум. Чекай, чекай, так. І покажемо, що там є. Це вже критий ринок. Яку ціну мандаринки? Яку ціну мандарина? Як?
дев'яносто п'ять.
дев'яносто п'ять?
Ну, хурма, чи що це таке?
Да, хурма. От мандаринки такі.
Мандаринки по сто.
Хурма. Авокадо брала поштучно по тридцять шість, тут тридцять.
Сюди.
А в яку ціну гранати?
Прошу.
Гранат яку ціну?
Е, дев'яносто п'ять. Я.
А банани?
шістдесят.
Банан шістдесят. Турецький, тільки гурт, гурт.
Це то мені здається, чи то це. Чи то рукавиці у нас ціни дешевші, ніж тут на гурт.
Ой, слива. Рукавиці, можливо, дешевше, ніж тут на гурт. Опа, яка. Що це таке?
Вова, як воно?
І яка ціна?